Що у нас тут? Якийсь шмат заліза, походу, да. Чогось приклеївся. Хм, руда прям.
Так.
Щось я відчував. О! Цвяхи! Це ж класика. Так, ну добре, що його ще вигнуть можна, ще буде працювати. Так, до колекції. Якийсь шмат чогось непонятного. Коротше, ну нормально. Це, тут, тут, тут прикольніше, ніж там прошлий раз було, да?
Угу.
Да, я так і думав, ну, понад бережком. Давай. Оце подрив зробив. Тянемо, тянемо, потихеньку, поманени. Не поспішаємо, нам спішить. О, щось, от, от там щось дергає, але щось важке, що мій магнитик не тягне. Да, о, оп, пройшов. Щось лежить, щось лежить важке. Так, галяк. Ну, купа мусору тут. Все. Ну що, закидуєш? Пороби перший раз. Оба! У-у-у! Ну, не боїмося, що він втече, бо він застрахований. <laughs> Ну що, потихеньку, не поспішай. От ти прям відчуваєш, як він, да, він по дну, да, шкребеться. Оце він шкребеться і щось може зачепить. Давай, що там, що там, що там у нас? Щось чуєш, да? А ну-ка. Тягнемо, тягнемо. Ну що, витягуй, витягуй. Оп, опа, щось там у нас? Щось непонятне, коротше. Ну, щось зачепилося, да? А, ні, по-моєму, купа камінців.
Можливо, за.
Считай галяк, галяк. <laughs> Ну, коротше. Так, отут я щось відчуваю. На, ну тримай камеру. Відчуваю, відчуваю, <laughs> відчуваю. Це, думаю, чую щось, я думаю, треба камеру вімкнути. Опача! Опача! Оце вже нормально. Молоток. <laughs> Видно, нормально?
Угу.
Ну, якась хріновина. Нормально, чуєш? <laughs> Тут молоток є у нас халявний. Так, <laughs> ще один цвях. Коротше, прямо біля цього, я не знаю, як це називається. Виступу, пірс чи що це, блін. Кам'яне таке. Це старовинне місце. Тут, коротше, цьому більше, більше ста років це точно, може двісті років чи триста цьому млину. Тут десь млин є. І, коротше, да, от такі цвяхи, якщо розігнути, це ще класна штука буде. Бо сучасні цвяхи, це просто, це просто жах якийсь.
Чого в кадр не попало, так це що під'їжджав рибнадзор, думав, що, бачите, там ловити рибу заборонено. Та ні, ні, <laughs> ми не рибу, каже. А, ну так, так, порозмовляли і поїхав. Каже, а то думав, хтось рибу ловить, каже. Так що, о, око бдить. Так, ну на цьому ми вирішили завершити нашу пошукові. От у нас то, що мені сподобалося, це, ну, молоток. Це непонятний кусок руди якийсь, чи це шмат великого, чогось великого, і він металевий, і він магнититься. От два цвяшка, і таки, оце в господарстві знадобиться, думаю. Так, можна щось перекувати з нього буде. В цьому все. Всім пока. Не знаю, на який строк, бо це моє відео я не знаю, коли викладу. Ну, раз я ви вже бачите, значить я вже виклав. Знайшов час змонтувати. Залишайтесь зі мною, ставте лайки, передивляйтеся старі відео, щоб мій канал не здох просто. Бо зараз він дуже там прям падає, падає в переглядах і в пошуку. Дуже буду вдячний вам за вподобайки.